Сільські та селищні голови взялися за відродження добробуту власних сіл. Свої результати представили на конкурсі Ради Європи «Кращі практики місцевого самоврядування 2013», підсумки якого підбивали днями. Журналісти «Агроконтролю» поспілкувалися з переможцями конкурсу.
За 3 роки у селі Вирішальне, що на Полтавщині, повністю освітлили вулиці, створили комунальне господарство по водопостачанню, відремонтували школу, дитячий садок, будинок культури та лікарню, а також відкрили додаткові магазини та аптеки.
Мої очі світяться від задоволення і щастя, що я тут. Тому що така честь випадає не кожному сільському голові, хочеться сказати. І від цієї аури, від цієї атмосфери вже в мене додається енергії, сили, і хочеться творити чудеса. І саме ці конкурси, саме організація таких конкурсів і додає сільським головам сили залучати громаду до вирішення всіх глобальних соціально-економічних проблем.
Поки одні витрачають бюджет села на його розбудову, інші намагаються бюджет зберегти. На Івано-Франківщині вирішили зекономити на використанні газу і знайшли йому альтернативу.
Таким чином запровадили, використавши свої місцеві ресурси, а наше село знаходиться під Карпатами чудовими, використали ті ресурси, які сьогодні доступні, які кожній громаді, нам, наприклад, доступно було гілля, відходи деревини, і використали, якраз зекономили на сьогоднішній день біля 200 тисяч бюджетних коштів.
Разом сила. У Криму практикують об'єднання громад. Так, три селища одного району об'єднали, щоб розвивати території за досвідом міста.
Было решено разработать стратегический план развития этих трех поселков, и, соответственно, с городом, потому что у города Евпатория очень большой опыт развития, перспектив и, ну, как бы таких вот всего такого, то, что можно было чему у них учиться. И поэтому мы пошли по пути того, чтобы то, что делает город, это очень правильно.
Подібні практики підтримує і влада. Практику ж об'єднань громад для сільських територій пропонують застосовувати по всій Україні. Конкурси кращих практик Ради Європи проходять вже не перший рік. Та вперше сільські громади беруть у ньому участь. Таку ініціативу Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад підтримала програма Ради Європи «Підвищення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування».
Це конкурси, які стимулюють також розвиток сільських територій, які стимулюють розвиток самого органу місцевого самоврядування. Тобто вони це тільки викликають позитивні такі, значить, стосунки, які дійсно підвищують рівень місцевого самоврядування.
Естафету проведення конкурсу у 2014 році Рада Європи передає Міністерству регіонального розвитку.
Цього року Мінрегіон вже започаткував збір кращих практик, і на цій конференції від керівництва міністерства ми почули, що наступного року міністерство перебирає на себе цю ініціативу і буде проводити на національному рівні.
Цього року конкурс проводився за трьома напрямками – співробітництво громад, місцеві ресурси та демократія участі. Оцінювались ініціатива, інноваційність, ефективність та результативність. Переможці конкурсу презентували свої програми розвитку та ділилися досвідом з іншими. Що буде наступного – побачимо.